Актуальні події в Україні ми обговоримо з політологом Андрієм Єрмолаєвим. Пане Андрію, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, у бюлетенях на президентських виборах знову буде рекордна кількість кандидатів, але реально вагома все ж таки кількість голосів буде віддано лише за декількох з них. Інші на межі статистичної похибки. Ось цікаво, з якою метою йдуть на вибори президента оці понад 20 кандидатів, які, власне, нічого яким і не світить. Ви експерт, як експерт, що скажете?
Ну, слід враховувати, що <clears throat> зараз ми проходимо такий період перезавантаження внутрішньої політики. Чимало колишніх кумирів або зникли, або розчарували в собі. І багато політиків, які вважають, що у них є ще шанс залишитись у великій політиці, використовують президентські перегони задля звернення на себе уваги. Питання навіть не в кількості голосів, а в тому, щоб ця позиція була заявлена, щоб з'явилися, ну, певні електоральні ядра для них, оскільки попереду ще і парламентські перегони, та і, мабуть, чекає перезавантаження місцевого самоврядування. Так що це своєрідна така технологія повернення в велику політику.
Тобто, одним словом, це просто нагадування про себе.
Ну, більше, ніж нагадування. Спроба створити передумови для подальшого старту.
Так. Обидва головні претенденти на президентську посаду так чи інакше донедавна все ж таки представляли один табір. Як ви вважаєте, а чи не буде схід України таким чином позбавлений вибору у другому турі президентських виборів?
Я не згоден з тим, що мова йде лише про двох кандидатів. Я вважаю, що потрібно говорити мінімум про трійку. Це Порошенко, Тимошенко і Тігіпко, оскільки потрібно все-таки мислити не мапою, а кількістю виборців, а електорат східних областей і півдня – це мільйони голосів, і не виключено, що вони будуть мати не просто вирішальне значення на терезах між двома, а навпаки зіграють свою роль при визначенні пари на користь східного кандидата. Я не виключаю, наприклад, що у другий тур вийдуть не так, як більшість вважає, Порошенко і Тимошенко, а Порошенко і Тігіпко.
А як?
Це буде дуже цікава пара, оскільки вона відображатиме певну рівновагу в суспільстві. А стосовно інших кандидатів, ну, слід враховувати, що можливі певні несподіванки, враховуючи специфіку стану не лише на Сході, але й на Заході. Адже велика кількість кандидатів, які зараз позиціонуються як представники так званого майданного руху, протестного, націонал-патріотичного таборів, вони також будуть не лише розпилювати голоси, але й концентрувати їх, ну, скажімо, вже за ідеологічною ознакою. І я думаю, що ось ця нова електоральна мапа дуже серйозно вплине на майбутні парламентські перегони. Тобто вона нам покаже насправді, і як розподіляються голоси між різними політичними ідеологіями, а не лише між лідерами.
Так. На сході України головний аргумент нині, що Київ нас не чує. Як ви вважаєте, які меседжі слід донести провідним кандидатам, мешканцям східних регіонів, щоб заручитися їхньою підтримкою?
Мені пропонуєте зараз допомагати кандидатам?
Ми хочемо просто послухати вашу думку, як ви гадаєте.
Я думаю, що якщо <clears throat> кандидати будуть вести себе так, як наш нинішній уряд, то їх навряд чи почують. Насправді, наші співвітчизники і на Харківщині, на Донеччині, на Луганщині, в південних областях потребують, перш за все, безпосередньої розмови, діалогу, оскільки вони зараз більшість політичних лідерів бачать лише по телебаченню, в тому числі і в вашій програмі. І я думаю, що питання не в тому, як правильно вгадати їх інтерес, а як правильно почути їх, зрозуміти їх і вміти вирішувати питання на місцях. Адже, на жаль, навіть прем'єр-міністр говорить зараз лише мовою телебачення з ними. А там величезний дефіцит серйозної розмови навіть з тими, з ким наші співвітчизники не погоджуються. Їх потрібно бачити, чути поряд.
Зрозуміло.
Це, мені здається, головна технологія – інтерактив.
За нинішньою конституцією редакції 2004 року повноваження президента суттєво обмежені, так? Але імена учасників перегонів свідчать саме про те, що саме президент залишається все ж таки фігурою ключовою в державі. Як ви вважаєте, це дійсно так?
Ну, президент – це головнокомандувач і гарант дотримання Конституції, і, мабуть, глава держави, але найголовніше – це все-таки символічна фігура. І за політичною традицією, і за самовизначенням це фігура, яка забезпечує національну єдність і національну рівновагу.
Так.
Незалежно від того, які в нього повноваження, ну, як показано і свідчить наша історія, можна мати величезні повноваження і бути слабким, як людина, як особистість, як політик, а може мати мінімум повноважень, тим не менше впливати на ключові події в країні. Навколо президента завжди гуртуються політичні сили при вирішенні ключових питань в діапазоні від бюджету там, до долі політичної системи, визначення економічного курсу. Президент виступає у ролі головного джерела сигналів розвитку, тому що його позиція, його ініціативи, його позиція на міжнародній арені є позицією загальнонаціональною.
Так.
Тому він був і залишається ключовою фігурою. Інша справа, що більшість наших кандидатів, взагалі більшість політиків, розглядають президентську посаду як адміністративну. Призначити, зняти, там, вплинути, ну, як то кажуть, атавізм радянської системи. Я вважаю, що навпаки, сильний президент – це сильний політик. І маю надію, що на цих виборах, незалежно від цієї конкуренції і при дефіциті національних лідерів політики національного масштабу, все-таки буде переважати розуміння посади президента як політика національного компромісу, національного діалогу і єдності.
Так. От цікаво, чи не повториться ситуація, яка склалася після 2006 року, коли між гілками влади, а саме між президентом та прем'єр-міністром, виникла така жорстка конфронтація, яка фактично блокувала управління державою?
А ви зараз уважно вивчіть позиції, заявлені кандидатами. Дійсно, на цих виборах будуть ті, хто будуть робити ставку на нову політичну війну, на пошук ворогів, винних, і будуть ті, хто будуть позиціонуватися як політики, які спробують, ну, скажімо так, забезпечити єдність країни. На жаль, на відміну від попередніх перегонів, на цих виборах ми вирішуватимемо не стільки майбутнє, скільки Сьогодення, оскільки мова буде йти про долю країни. Чи збережемо ми її як єдину політичну націю, чи збережемо ми її <clears throat> як унітарну республіку, чи збережемо ми демократичний формат. Скажу більше, саме зараз вирішується питання, який вектор буде обраний. Ми будемо скочуватись до мілітарної деспотії, ознаки цього вже є на фоні історії, яку ми зараз переживаємо. Ми будемо йти шляхом формування м'якої держави з слабким центром, з ідеями федералізму, які активно просуваються. А це шлях, як на мене, не лише до децентралізації, а до загроз розпаду. Чи ми все-таки зможемо сформувати умови для оновленого республіканського демократичного проєкту, де зберігається унітарність, де є сильне самоврядування, де формуються нові демократичні традиції, але головне, де всі покоління, де мешканці всіх регіонів є співучасниками національного проєкту, де немає поділу на правильних і неправильних, щирих, нещирих і там козацького чи не козацького роду. Ось в цьому головне завдання цих виборів – перейти, подолати загрозу деспотії, подолати загрозу розпаду і все-таки вийти на можливість оновленого національного проєкту.
Але ж серед основних кандидатів на пост президента, здається ж, немає слабких людей, слабких кандидатів.
Вони різні.
Але ж вони всі сильні, погодьтеся.
Не погоджусь, є слабкі.
Гаразд. Останнім часом щоразу виникають неоднозначні ситуації, які пов'язані ось із правим сектором. У влади взагалі є чітке розуміння, що це за структура і яким чином до неї ставитися?
Я дуже розумію, чому до мене запитання. На це питання має відповісти
Ну, ви як політолог, що можете сказати?
представники влади. Знаєте, правий сектор мені дуже нагадує все-таки суто технологічний проєкт, який, на жаль, має великий попит у молоді, яка дезорієнтована в політиці, яка зараз наповнена енергією цих радикальних позаправових змін, і яка розглядає участь в правому секторі як можливість власного руху до великої політики. І на цьому грають лідери. Більше того, зверніть увагу, яку увагу до лідерів правого сектору приділяють <clears throat> з зовнішнього світу. Таке враження, що начебто пестують цю силу.
Так.
Я думаю, що правий сектор в політиці недовгожитель, але головна загроза полягає в тому, що це політична мілітарна сила. І я підтримую рішення нової влади стосовно того, що потрібна зараз демілітаризація, роззброєння і переведення тих учасників і правого сектору, і інших рухів, які зараз ходять зброю, все-таки в сегмент громадянського руху, громадянських організацій. Якщо це вийде, це буде великий позитив, оскільки ми маємо активне, але дещо таке мобілізоване покоління, якому потрібно все-таки трішки охолонути від подій місячної давнини і повернутися навчитися мирно жити. Інша справа, і я хочу <laughs> про це відверто сказати, у мене враження, що є представники влади, які дуже хочуть зберегти оцей мілітарний, мобілізований дух в суспільстві, навіть перебільшуючи те, що відбувається навколо. Адже не секрет, і це вже очевидно, що Росія розіграла Україну суто на психологічному стресі, на бряцанні зброєю, на фантомі війни, але переграла нас психологічно, інформаційно і, на жаль, культурно, оскільки цілий ряд поколінь почали орієнтуватись на Росію як більш сильну державу, як, наприклад, а цього раніше не було. І на це повелась нова влада. Їй подобається зараз загравати з армією, їй подобаються зараз люди зі зброєю, їй подобається зараз те, що підвищується ця така патріотична дисципліна. Але з цим не можна грати. Потрібен сильний не той, хто грає в війну. Сильний той, хто може забезпечити мир навіть в складних умовах. Це мистецтво.
А чи не викличе це конфронтація правого сектору з міліцією, от продовжуючи вашу тему?
Я вважаю, що той, хто підштовхне молодих людей на конфронтацію з міліцією, це просто злочинець. І тут немає іншого визначення.
Зрозуміло. Як ви гадаєте, хто нині керує Майданом? Чи він залишиться самостійною одиницею, чи важелі впливу все ж таки перемістилися, скажімо, в РНБО разом з Андрієм Парубієм?
Я ніколи не розглядав Майдан як конкретний майданчик, хоча дійсно Київський Майдан сам символом. Це громадянський рух, який пережив кілька фаз.
Так.
Спочатку антирежимно, де дійсно приймав участь активно міський клас різних міст України, молодь, малий середній бізнес, лідери самоврядування, громадські організації. Це був потужний протестний рух, і там була дійсно справжня громадянська самоорганізація. Це дійсно, якщо в 2004 році про це було ще рано говорити, зараз прокинулося громадянське суспільство в самих різних своїх проявах. Другий етап пострежимний, коли з'явилися професійні революціонери, коли з'явився шанс деяким учасникам Майдану піти в велику політику, коли змінився порядок денний, постала загроза взагалі єдності країни, ми маємо справу вже з Майданом, ну, <clears throat> скажімо так, учасником, можливо, перезавантаження державності України, причому в різних версіях, і з'явилися нові лідери. Але зараз є загроза того, що майданний рух і антимайданний рух буде поступово повертатися в бік соціального протесту. Адже останні рішення уряду, ну, скажімо так, досить контроверсійні з точки зору соціальної справедливості і своєчасності на фоні деяких радикальних мілітарних рішень, пов'язаних з фінансуванням армії, там де ще підвищеним патріотизмом фінансування оборонно-промислового комплексу до його реформування. Ну, все це свідчить про те, що зараз люди стикнуться з реальними повсякденними проблемами: зниження доходів, згортання внутрішнього ринку і питання збереженого розколу між бідними і багатими, між невирішеними соціальними питаннями, між риторикою влади і реальністю. Вона може просто змінити характер руху. Він стане рухом за соціальну справедливість, лівацьким рухом. І про це свідчить зараз і склад учасників протесту на Сході, на Півдні, зміна риторики, поява таких <clears throat> більшовицьких, псевдосоціалістичних слоганів, призивів, там, розкулачування, там, граб награблене і так далі. Я вважаю це серйозною загрозою. Це свідчить про те, що, на жаль, поступово демократичний порядок денний Майдану руху скочується в бік охлократичного і може завершитись новими соціальними бунтами.
А от взагалі Майдан як контролюючий орган надалі неможливий, чи все ж таки владі доведеться враховувати голос вулиці, якщо можна так сказати?
І 3 місяці тому, і 2, і місяць тому я постійно звертав увагу на те, що і колишній владі, це якщо не помилка, то дурість, якщо хочете, і нинішній владі потрібно навчитися говорити з громадянським суспільством.
Так.
А тільки спроба їх прикупити списками чи залучити до влади, це дуже слабкі примітивні кроки. Адже за кожним лідером навіть невеликої громадської організації стоять десятки людей. Причому як за організаціями мілітаризованими, як на правому секторі, так і за студентськими рухами. Кожен з лідерів цього руху – це представник того самого громадянського суспільства, яке прокинулося. З самого початку потрібно сформувати систему комунікацій для того, щоб кожна організація відчувала оцей діалоговий режим.
Зрозуміло.
Зараз на сьогодні цього немає, а ВО «Майдан» не виконав свої місії, на жаль.
Давайте зробимо точку на тому, що все ж таки владі потрібно говорити з народом. Я вам дуже вдячна за цю бесіду. Дякую, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Обробіть.